Радіо на дотик. На дотик.
Нами зараз на зв'язку наша улюблена Тетяна Рихтун, журналістка, репортерка Vision Radio на дотик, що нам особливо приємно. Зараз Київ, а взагалі Крим, до чотирнадцятого року Крим і, сподіваємось, після перемоги теж Крим. Отже, Тетяна, нас чуєш, бачиш, як ти?
Так, чую, бачу. Доброго дня, Олю. Рада приєднатися до радіо «На дотик».
Спасибі, завжди чекаємо твоїх дотиків і інформації про наш надважливий для кожного і кожної українця і українки Крим. Що на сьогодні, яка ситуація? Ми останній раз, коли робили зустріч, говорили про те, що все-таки збираються у Севастополі проводити оце величезне свято День морського флоту. І це мало, це випадало на тридцять перше липня, остання неділя липня. І було під питанням, буде чи не буде.
Да, е, да, да, можу зараз відповісти на твоє питання, але якщо ти не проти, то я б хотіла е, підтвердити ту версію, що ти в е, кінці попередньої зустрічі е, сказала, що е, цей шантаж на і захоплення Запорізької АЕС, це частково робиться заради електроенергії для Криму.
Угу.
Я можу це підтвердити, тому що <clears throat> там були повідомлення про те, що росіяни відновили знищені в п'ятнадцятому році електромережі, які пов'язували Херсонську область з Кримом.
Угу. Угу.
Вони тоді були пошкоджені українцями, і після того їм прийшлось перебудовувати схему електропостачання в Крим спочатку тимчасово, а потім вже постійно. Ну, це перше, тепер вони її відновили, повідомлення було буквально місяць тому.
Угу.
А, і е, треба зрозуміти, що Севастопольенерго а, і Крименерго – це власність е, депутата Російської Держдуми. А, він, це пан на прізвище Бабаков, так, це знатний рейдер, тому нема нічого дивного, що вони, крім зерна, ще й крадуть у нас, намагаються вкрасти у нас електроенергію.
Угу. Енергію.
Е, так, і повертаючись до твого запитання, повинна сказати, що о, свято навіть в тому мінімізованому вигляді, як вони собі його планували, е, дійсно не відбулося, бо кораблів у бухті не було.
Угу. Угу.
Е, і всі пам'ятали про знищений, знищений крейсер.
Москву?
Е, до речі, ексклюзивчик від, ексклюзив від мене, як ти любиш, можу сказати, що командир крейсера «Москва», який залишився живий. Ну, це з серії своїх не кидаємо, да?
Ага.
І командир по морській традиції залишає останнім, да?
Угу.
А, але, е, видно, так, не, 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 не вдалося йому зберегти традиції, да, на, на флановому крейсі, він вижив.
Так би мало бути. Угу. Не є.
І тепер ходить по Севастополю, шукає працевлаштування, тому що із флоту його, його викинули.
У. Так.
Ну і а, крейсер «Москва» далі нагадує про себе тим, що а, батьки нових строковиків отримують е, е, свідоцтво про смерть своїх синів. А, це знову ж про те, що там не мало бути строковиків, і клялись і божились, що цього не буде.
Угу. Їх там нема?
Ну, тобто ми весь час маємо таке а, просто брутальне, е, просто брешуть, е, я кажучи таким грубим народним, народним словом.
Їх там нет? Брутальну брехню. Угу.
Ну і з цим святом вийшло те ж саме. Вони там програму збиралися якось там на кораблик ім'я повісити замкомандира, але оця е, теракт, те, що вони назвали терактом, а скоріш за все постановка, тому що е, навіть не військовій людині зрозуміло, що, е, скажімо так, бомбити у вихідний день штаб флоту, в якому нікого немає, смислу нема.
Угу. А те, що ми називаємо бавовною, да? Угу. Ніхто не буде. Звісно.
Смислу нема. Це може з цього вийти е, такий е, дуже голосний пшик, але е, якоїсь там втрати для штабу чи для флоту бути не може від цього.
Ну, це в російській традиції якраз.
Тому, так, тому можна зробити е, вибір, е, висновок, що скоріше це було, вони були зацікавлені в чомусь такому, для того, щоб нагнати страху.
Робити пшики. Висновок.
Я навіть е, своїм е, кримським контактам запитувала, казала, вони що, кажу, гроші на салют пропили? Бо салют відмінили в результаті <laughs> цього всього теракту. Єдине, що відмінили, це салют.
Отак.
А люди все одно, хоча б вони заборонили людям ходити на масові заходи, люди все одно тинялися по Севастополю, і журналісти спитали у них, які питання виникають в зв'язку з цією повідомленням про теракт. А люди казали, а де наше П В О, а де наша армія, а де наша оборона?
Отак.
І я <laughs> думаю, що ніхто їм відповісти не, не міг. До речі, цей жовтий рівень безпеки, як вони називають, вони його продовжили, да, вони його продовжили до чотирнадцятого серпня, тобто він до сих пір, до сих пір діє.
В Криму. Угу.
І <clears throat> повинна сказати, що люди не дуже звертають на це увагу, і влада теж, коли їй це вигідно, теж не звертає на це увагу, тому що за всіми б канонами байк-шоу пропагандистське треба було б відмінити, не збирати стільки людей під Севастополем, а під цими пропагандистськими.
Угу, угу. А байк-шоу таки було, да? А,
Да, да, да. А воно буде, воно буде на, на цих вихідних, да, і там уже почалися різні заходи підготовчі.
а буде.
Тобто, не дивлячись на всю безпеку, воно все-таки буде. Ви знаєте, я повинна сказати, що тут ще є е, така м, особлива, м, треба відмітити. Ми минулого разу, коли з тобою говорили, то я казала, що Севастополь з регіону за поребриком російським е, стає прифронтовою територією.
Угу.
І, е, але це було, так мовити, моє бачення з України. Але несподівано так званий губернатор Севастополя теж назвав Севастополь прифронтовою територією, прифронтовим регіоном.
Так. Угу.
Тобто вони теж е, можуть людям різне розказати, але, видно, самі це відчувають.
Відчули. Угу.
Тим більше, що е, з, за частину Запорізької області, яка окупована, то там е, серед е, цих можновладців окупованих окупантів, е, там дуже великий севастопольський десант.
Угу.
Е, повинна відмітити, що та, губернатор Севастополя і частина чиновників е, чуть не попали під обстріл, коли е, Хаймарсом попали по Каховському шлюзу, і тоді був візит Кирієнка.
Завезених. Угу. Угу, угу.
Да? І севастопольські чиновники були. І вони зараз їздять туди, в Херсон. І я думаю, що вони, на відміну від місцевого населення, яке е, він підозрює про війну тільки коли вертольоти літають над пляжами, а, то чиновники місцеві, які їздять в Херсон, які там в Запорізькій області, в Мелітополі намагаються наводити окупаційні пере...
Угу. Угу.
вони це більш відчувають. Вони бачать ці, е, наочно бачать е, ці е, цілі, по яких попадають українці з Хаймарсів, вони бачать дії української армії, бачать наслідки цього.
Так.
Тому я думаю, що вони, так, вони відчувають війну більше.
Тобто вони вже відчувають війну значно тісніше, да?
Ну, а в те, що вони там наведуть порядок, я думаю, що розказувати не можна. Про це навіть севастопольці не вірять. Вони в коментарях до матеріалів писали: о, поїхали наводити порядок з міста, в якому нема порядку.
Ну так, так.
А, так, да, тому люди їх звинувачують в тому, що вони тут нічого не можуть зробити, а тепер поїдуть розказувати ну, з мелітопольцям, як треба налагоджувати е, життя в так званому звільненому, е, звільненому місті.
Це теж дуже в російській манері.
І навіть е, просто пишуть в коментарях: бідний Мелітополь, до нього доїхали севастопольці.
Ага, керівники, севастопольське керівництво. Ти гарно сказала про те, що крадуть не тільки зерно, а й енергію.
Да.
Крадуть зерно, енергію, бахчу. Ми говорили там, зараз це от особливо херсонські кавуни, які це вже бренд, так само, як мелітопольська черешня. Що в цьому сенсі і як кримчани сприймають те, що на ринках так багато вкраденого з окупованих територій?
Ну, розумієш, севастопольці і кримчани так і ведуть себе так само, як і решта росіян.
Угу, угу.
Тобто інфантильність – наше друге ім'я.
Жах. Угу, угу.
А, тому вони, я просто дивлюсь про опитування, які проводять е, кримські журналісти на вулицях, і з відповідей людей видно, що їм все одно.
Угу. Ну, причинно-наслідковий зв'язок вони не встановлюють.
Е, безпека, крадені продукти.
Да, да.
Да, їм все, навіть я повинна сказати, що а, коли я запитувала про туристів, які приїхали, чи є туристи в Криму, в Севастополі, курортний сезон же ж в розпалі, а, то мені сказали, що приїхали дві категорії туристів.
О, угу. Угу, угу.
А, перші – це традиційно приїжджають до родичів, ті, у кого є якісь родичі, традиційно на літо відпочивати.
Угу.
А друга категорія – приїхали ті, хто не знає, що тут відбувається. На що я сказала, як це не знають?
Тобто є і такі.
В епоху інтернету і все, телеграму, який завжди під руку, люди не знають, що тут прифронтова територія. Так мені кажуть, люди е, дуже дивуються, а що там війна, а що там якісь бої. Тобто а вони стараються не помічати.
Тобто є росіяни, да, росіяни, які їдуть в Крим, не знають про те, що є, ну, є небезпека і є війна. Вони про це не знають.
Так, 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 так.
Ти знаєш, сьогодні у нас в...
Це так, і вони не звертають увагу ні на крадіж, ні крадене це чи не крадене.
Угу, угу.
Тобто їхня інфантильність не, не має, не має меж. Я б хотіла повернутися чуть-чуть до е, свята і озвучити інформацію, яка не проходила ні в українських, ні в російських, ну в російських зрозуміло, але її не було і в українських медіа.
Ага.
А, тому хочу розказати вашим глядачам, що а, на День флоту відбулося, відбулася така дивна подія, яку можна сказати, що, ну ми вже казали, що вірогідніше за все, що в Севастополі, в Криму є партизани, так би мовити.
Так. Угу.
Так от в День флоту а, в Севастополі був, з'явилися листівки, на яких а, було, був напис «Окупанти, забирайтеся в Сибір».
Угу.
Там навіть слово «не забирайтеся» було таке більш крепке слово, яке в літературній мові не скажеш.
Звісно. Використовується зараз, да, да.
Да.
Але оце посилання окупантів в Сибір – це вже щось нове для військового Севастополя. Перед тим я не пам'ятаю, чи казала, що були листівки звернення піти розказати командиру підводного човна, що він вбив дівчинку Лізу у Вінниці.
Угу, угу.
Тобто оці партизанські дії, вони а, продовжуються. Ну, останнє, що було, це а, партизани запропонували десять біткоїнів, до речі, це двісті тридцять тисяч доларів, за голову Гобліна.
Угу. О.
Всі знають, що в Криму Гобліном називають голову адмі... кримської адміністрації Сергія Аксьонова.
Аксьонова, я тільки хочу сказати, ага.
Ще з дев'яностих, да, з дев'яностих, коли він брав участь у кримінальних розборках, у нього було таке прізвище, да, прізвище Гоблін.
Цих бандитських, так, так.
Мені здається, що це важливо, тому що ми е, бачимо, що е, є люди, які не такі, як оці інфантильні. Тобто, як кажуть, наші люди або люди, які розуміють, що відбувається.
Угу.
Я не буду етнічно прив'язувати їх, але люди, які розуміють, що відбувається в світі і мають більше зв'язків з реальністю, ніж а, росіяни звичайні.
Або, як каже наша Наталка Опенко, про тих, хто залишився в Криму і має українську позицію, і вон, бо створювалося враження, що таких там вже нема. Вони кажуть, хтось же ж має відчинити вам двері, коли ви повернетеся, коли ви повернетеся з перемогою, хтось має відчинити двері ваших осель.
Так,
Тобто такі є. Скажи, це ж якраз активізувалося останній час. Ну, бо ми говоримо, що Крим вісім років.
так, так, так. Це якраз а, коли почали говорити, що Крим – це прифронтова територія, да, коли наші набли...
Угу.
заговорили про звільнення Херсону, про звільнення південних територій, оцей рух активізувався не тільки на території окупованої Запорізької і Херсонської областей, але й в Криму і Севастополі.
Так, так. І це дуже важливий, це важливий інформаційний такий посил, знак, ну, більшої впевненості і оптимізму. Про інформаційне ще трохи.
Так, я думаю, думаю, що це е, таке підґрунтя. Е, я не можу не, не погодитися з, з одним з експертів на український канал, який казав, що ви дуже здивуєтесь, скільки людей підтримає вас, коли ви зайдете в, в Крим, маючи на увазі українські війська. Я думаю, що так і буде.
Отак. Попри те, що в інформаційному просторі створюється зовсім інша картинка. Все-таки ще трохи про курортний сезон. Приїхали дві категорії, якщо, це якщо говорити якісно, а кількісно, що можна сказати, чи в двадцять другому е, та сама кількість людей перебувають в Криму, чи можна порівнювати?
Ну, давайте скажемо так, що було зрозуміло. Кримська влада а, уже е, прозвітувала, що за, за перші два місяці а, в Крим приїхало вісімсот сорок тисяч людей.
Угу.
А, вроді би багато, але я повинна сказати, що е, в, до, е, в часи до анексії в, не весь Крим, а тільки в один Севастополь в один місяць приїжджало мільйон людей.
Так. Ага. Прошу.
Тобто весь Крим за два місяці вісімсот сорок зараз, а в до е, часи до анексії в один маленький Севастополь.
До чотирнадцятого? Ну, тобто в український Крим.
Так, в один, е, в одне місто тільки а, приїжджало до мільйона людей в один місяць. Тобто падіння просто надзвичайне. Ми будемо бачити його, звичайно, чуть пізніше, коли закінчиться, і вони все одно змусять бути прозвітувати, тоді ми будемо бачити остаточні цифри, але це набагато в рази.
Угу, угу.
Це набагато в рази. Ну, тому ж це зрозуміло, тому що логістика дуже змінила. Війна змінила логістику, а літаки не літають, а при цьому літають вертольоти над пляжами, що не додає радості відпочинку, зрозумій.
Так.
Коли він там один випадковий, да, але коли їх дуже багато, це зовсім інша картина.
А як це пояснюється?
А по-друге,
Це безпеку вони забезпечують ці вертольоти, чи що вони? Це поліцейські вертольоти?
ні, ні, це, це логістика. Справа в тому, що а, на території Севастополя два аеродроми, один на мисі Херсонес, другий на Качі.
Ага.
І коли вони переганяють з одного аеродрому на другий, на інший, це шлях тільки йде по а, над морем, над береговою о, лінією.
Так, ясно. Угу, угу.
Тому це вимушена. Це друге, а по-друге, кораблі, які є в акваторії, вони часто виходять в район Фіолента. Якщо колись це було асоціювалося з живописним місцем, да, з красивим місцем, да, то тепер це кораблі, які запускають ракети а, по Україні, і це теж не надихає відпочивати, сама розумієш.
Відпочинок. Маль... Да, да, мальовничий куточок, да, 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 Фіолент. Жах. Так, так. І несуть смерть, так. Про інформаційний простір. Ну, останній період, особливо коли це стосувалося Антонівського мосту і тої філігранної роботи, яку хаймерси робили з ним, безкінечно виникала оце як продовження Кримський міст. Кримський міст як такий знак, що коли буде зруйновано Кримський міст, буде наближено перемогу. Що в кримських пабліках про це або в кримському публічному просторі, чи є якісь там натяки? Як ти ставишся до цього, до цієї інформації?
А, ну, по-перше, я скажу, що змінила от, е, ліквідація, скажімо так, або пошкодження Антонівського мосту змінило логістику для кримчан, а тепер зменшилася коли, е, кількість рейсів в Крим, тому що до цього е, три рейси з Севастополя йшли на Крим і е, до десятка рейсів на е, Херсон йшло А, на, не на Крим, а з Севастополя на Херсон і з Сімферополя на Херсон.
Антонівського. Ага. Угу. На Херсон.
Да. А кількість цих рейсів дуже зменшилася в рази і е, виросла <clears throat> ціна на, авці, на ці автобусні, на автобусні квитки.
Угу. Угу.
А е, залізничне сполучення вони мали запустити, воно запустилося грузове для, для військової техніки.
Угу. Угу.
Ну, ми чули про те, як наші розбомбили е, <clears throat> одну з залізничних колій, яка перевозила війська.
Угу. Колій. Угу.
І, е, а пасажирське сполучення вони мали запустити і не встигли. Тобто це шкода не тільки для окупаційних військ Херсона, але і така трохи пошкоджена ниточка і в Крим, і в Сева-, і в Севастополь.
До Криму. Угу. Супер.
А що стосується Кримського мосту, я не військовий експерт, міс-, в місцевих пабликах СМІ і не пишуть про це, тому що, я кажу, вони настільки бояться е, всіх е, звинувачень, що, по-моєму, бояться власної тіні вже.
Угу.
Тому розмови про це дуже мало, дуже мало ведуться.
Угу.
Але е, Кримський міст, звичайно, ми навіть е, не можемо, от е, наші пишуть, що є сполучення через Кримський міст і через е, Крим е, нові війська поступають на окуповану Херсонщину.
Мораторій на цю тему. Угу.
Е, навіть про це місцеві паблики, щоб як про свою перемогу, теж не пишуть.
Угу, угу. Не пишуть. Угу.
Але ми бачимо це е, накопичення військ по таким певним е,
Ознакам?
ознакам, наприклад, про Д Т П.
Ага.
Зачастилися Д Т П з військовою технікою на трасі Таврида.
Угу.
І це КАМАЗи пристосовані для перевезення людей. До того ж, в Джанкої і в Армянську збільшився військовий контингент. Там вони вже не мають коли возити в Сімферополь і в Севастополь, лагодити техніку. Вони вже облаштували ремонтні майстерні на півночі Крима, де ремонтують техніку, підбиту техніку з Херсону, із Запорізької області.
Угу.
Ну і по, о, видно кількість військових, які є біля Армянська, наприклад, видно по концертах російських пропагандистів, а, які там проводяться.
Які зачастили, да? Угу.
Да, да. І деякі групи себе, ну, ганьблять, дуже відомі групи ганьблять цим, що вони виступають перед російськими військовими. Тому там дійсно збільшується контингент військ в порівнянні з звичайним часом, тому знищення оцеї артерії, яка е, постачає, тим більше я бачила повідомлення, що навіть війська з Донецької області виводять в Росію, а потім через Крим знову заводять.
А потім через Кримський міст. Угу.
Да, через Кримський міст, тому він залишається, звичайно, артерією, а, яка є частиною військового, да, військового постачання і зброї, і е, живої сили для окупованої Херсонщини і взагалі окупованого півдня.
Постачання смерті. Угу. Поки живої сили, як ми кажемо. Угу.
Поки що а, так, але я думаю, я не впевнена, що е, до Кримського мосту вже можуть діставати наші війська, але оці е, майстерні на півночі Криму, а, о, судячи по того, що до Каланчака наші діставали, оці майстерні на півночі Криму можуть бути а, військовими цілями, і це дуже е, виправдано і має свій, свій сенс.
Угу. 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 Тобто інформація про те, що накопичуються війська, і поки жива сила і техніка, вона підтверджується, по суті, от тим, що ти говориш, і кількість аварій, і кількість людей, і ці майстерні, які бажано зробити цілями для того, щоб у такий спосіб зменшувати кількість небезпеки для України.
Так.
І, і поки Крим оце набирає кількість військових, є якась інформація, як це сприймається місцевим населенням?
Я не бачила негативної, негативної інформації.
Угу. Угу.
Uh-huh. Просто я думаю, що це не дуже змінює щось в житті кримчан, які були, тому що військові частини були, Крим завжди був воєнізованою територією.
Угу.
Я бачила тільки заклики знову закри...
Ну, з чотирнадцятого року. Угу.
да, знову закрити Севастополь, ну, але це, я думаю, не більше, ніж заклики, тому що е, ну, нема смислу закривати. Там уже, вибачте на слові, є смисл закривати, коли є що ми закриваємо.
Так, так, так.
Коли в Севастополі був цілий, да, цілий дивізіон підводних човнів а, і декілька ескадр, тоді да. А тепер, коли човнів нема в бухті і давно вже нема підводних лодок в бухті, то закривати місто нема чого, що ви там будете закривати, вибачте на слові.
Зрозуміло.
А люди, які завжди жили поряд військовими, вони не дуже, ну, так би мовити, не сприймають це як щось.
Угу, угу. Реагують на кількість. Угу. Угу.
Тому що, розумієш, навіть а, якщо ти зайдеш в військові, не військові, місцеві паблики, то там дивно, але в декількох містах з'являються статті одного порядку, наприклад, хто обстрілює Запорізьку ГЕС. І автори новини розказують, що на Заході почали догадуватися, що це українці обстрілюють Запорізьку ГЕС.
Угу.
Розумієш?
Ну, зрозуміло. Угу.
Тобто знову ми повертаємося до того, що брехня, брехня і ще раз брехня.
Вкиди. Ну і вкиди, які йдуть грамотно з різних точок, для того, щоб масовіше були ці вкиди, і більша кількість людей отримала це в вуха і в очі, так, цю брехню.
Вибачте, що на такому. Так, так, щоб менше людей догадалося, що відбувається насправді.
Нічого, я думаю, що все буде Україна і правда буде за нами.
Так, і цими словами, твої слова та до Бога, будемо завершувати нашу сьогоднішню розмову, наш цей дотик. Ми зараз будемо переходити на зернову тему. Вона у нас така фінальна, хоча вона у нас наскрізна, тому що зерно тут в ширшому сенсі зерно і полова у нас сьогодні як таке гасло чи підзаголовок, підтема нашої сьогоднішньої програми. Щось про зерно, про вивезення, про те, що, ну, ми знаємо, що задіяні зараз Одеса, почала працювати як порт, Крим так само, щось є, якась інформація про зерно зараз в Севастополі, ну, Севастополі, кримські порти.
Ні, ну, є, була інформація про те, що Красноперекопськ активно задіяний, тому що вони те збіжжя, яке вивозять з Запорізької і Херсонської областей, вони там його намагаються переупаковувати в Красноперекопську, і далі воно вже йде начебто російське.
Угу. Угу. Угу.
Але оскільки це на території Красноперекопської окупованого Криму, то ми розуміємо, що там не може з'явитися російське збіжжя.
Ага. Російське.
Там, звичайно, тільки оте крадене з Херсона і з Запоріжжя.
Вкрадене.
А, і це вже доведено, це продемонстрував посол України, України в Лівані, що вони це знайшли. Так що я думаю, що це, ця тема буде підхоплена, оскільки вже вдалося це доказати документально, то, можливо, росіяни призупинять це. В Севастополі, наприклад, не дуже видно вже ці е, кораблі, які е, підходили до терміналу, зернового терміналу Авліта, а тепер їх, е, їх потік зменшився.
Зернові. Угу, угу. Угу.
Я не впевнена, що це зв'язано з тим, що українське зерно пішло. Скоріше, це зв'язано з ситуацією на півдні України, яка стає для них не такою вже стабільною, як була ще декілька тижнів тому.
І прогнозованою. Угу. І, і це якраз добра новина, коли у, у них, у них нестабільна, а коли у нас це вже системно про вичавлення їх і звільнення наших територій.
Добре, згодна з тобою.
Хоча це і відбувається дуже тяжко. Дякую дуже, Таню. Спасибі, що завжди забезпечуєш нас такою важливою, ще й натхненою і якоюсь такою, як це називається, зараженою на перемогу інформацією.
Вам дякую за увагу.
Це дуже-дуже важливо. Спасибі. Тетяна Рихтун, Крим. К...
Дякую, радіо на дотик.
Так, так, Крим, Київ і буде Крим знову.
До побачення.
Так, спасибі, до побачення.
Радіо на дотик. На дотик.